Здрастуйте, малята! Сьогодні ми з моїм помічником-домовичком не слухаю, розповімо казку про одну дуже дружну і веселу сім'ю. Ти мені допоможеш, не слухо? А вже ж дідонько сова. Казка називається Зайченя і ліжечко. Жили в лісовому будиночку заєць, зайчиха і маленьке зайчиня. У них був красивий будиночок, затишний світлий, з багатьма кімнатами і кухнею, в якій вони пили вечорами чай з лісовими травами, медом, солодкою морковкою і суницею. Якось зайчик грався зі своїми іграшками у спільній кімнаті, а батьки ласкаво на нього поглядали і ніяк не могли намилуватися. Але настав час лягати спати. Мама зайчиха пішла до дитячої кімнати, приготувала зайченяті пості і поклала зверху на ковдру піжамку. Потім вона стала кликати синочка, щоб він лягав спати. А він, мабуть, не послухався, так? Так, мама кілька разів його кликала, але так і не докликалася зайчика. Тоді вона покликала тата зайця. Що ж нам робити з нашим зайчиком? спитала його зайчиха. Що вечора він не хоче лягати у своє ліжечко. Я придумав, відповів заяць і хитро підморгнув зайчисі. Коли зайчик прийшов нарешті до своєї спальні, він побачив, що його ліжечка з улюбленою подушкою ковдрою в кімнаті нема. Зайчик спочатку розгубився, а потім розплакався, прибігла мама і запитала, чому ти мене, зайчиня, плачеш? Де ж моє ліжечко? схлипуючи, спитав зайчик. А ліжечко, мабуть, образилося, відповіла мама. Воно так на тебе чекало, а ти зовсім не поспішав. Куди я тепер ляжу? У мене ж очки злипаються, і ліг на підлогу. Шкода мені, зайченя. Але ж малюк сам винен. Слухай далі зайчиха каже зайченяті Ні, так не годиться. Витри свої слізки і ходімо шукати твоє ліжечко. Воно не могло далеко втекти. Напевно, воно заплуталося ніжками у траві і застрягло десь неподалік. Вони вийшли на ганок і почали кликати ліжечко. І раптом. У хатинці пролунав шум гуртів, і татків крик. Зайченя! допоможи, я, ліжко тримаю за ніжку. Воно сховалося в нашій з мамою спальні, а тепер і зовсім хоче втекти. Зайченя з мамою прибігли і побачили, що тато Заєць міцно тримає ліжечко, яке вже готове вистрибнути у вікно і двома ніжками перелізло через підвіконня. Підбігла на допомогу мама зайчиха, потім зайчиня, і разом вони затягли ліжечко назад і покотили його в кімнату зайчиняти. Зайчик так зрадів, засміявся, погладив ковдручку і свою улюблену м'яку подушку. Потім він умився ліг і спокійно заснув, а тато заєць знову підморгнув зайчисі. Посміхнувся. Ви напевно здогадалися, мої маленькі друзі, що ліжечко саме не могло нікуди втекти. А вже ж здогадалися, за те, завдяки вигадці тата зайця вийшла така справжня казка. Можливо, й так, але все-таки малята про всяк випадок. Не ображайте свої ліжечки і свої подушечки, котрі навівають вам приємні казкові сни. І перед сном не забувайте вмиватися і чистити зуби, як це завжди роблять зайченя і неслуха. А ми з вами прощаємося, бачите, у вікнах лісового заячого будиночка також згасло світло.